Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам всі нові супергеройські сили, які додали в новому оновленні. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, так, нам додали нові перчатки, які виглядають реально круто. Вони є прикольними, звичайно, що додали помпони. Не тампони, а пампони. Я вирішив полетіти на Brutal Boxcars. Для чого? А тому, що ця локація дуже близько до Академії Супернова. Тут я побачив якогось чувачка, взяв пістолет і почав його врубати. Він у мене в перезарядці був, я його перезарядив і все-таки зміг добити цього чувачка. Тут були мініки, я забрав їх, і бачу, тут є контейнери з огурцями. Чесно, мені стало трохи дивно, як вони тут лежать, якщо огурчики не прям такі популярні. Потім, як бачите, полетів на Академію Супернова, дійшов до цього спуску і, коротше, я вернувся звідти, звідки я прийшов. Я взяв гелік і, коротше, погнав назад. Тепер я біля академії і знайшов пампони. Але зараз мені треба плащ, темний плащ, який допомагає вам в втіканні і нападанні, взагалі допомагає в багато чому. Зараз я вам знайду і покажу вам його. Як бачите, тут є місце, де супергерої займаються в спортзалі, воно реально виглядає прикольно, і це прям респект. Як бачите, тут і спортзальчик, я шукав просто якийсь лут, але побачив тільки якогось чувачка. Він впав з будови, тому я почав по ньому стріляти. Він почав стріляти по мені, я хотів від нього ухилитися, але він мене нормально проніс. У мене була така міні-снайперка, тому я почав його проносити, і, як бачите, він сховався за каменем. Все-таки я зміг його добити. Перезарядка, ну і я можу собі далі спускатись і просто собі ходити. Далі, як бачите, собі біжу, піднімаюсь, спускаюсь точніше вниз. Тут, як бачите, я бачу ще одного NPC, яка собі просто ходить. Тут вже відкриті двері, і я вже можу в неї купити плащ, ну і взагалі ці перчатки. І коли, як бачите, отримав і плащ, і перчатки, то вони стали одним предметом, одним цілим легендарним предметом. Ось такий в них опис. Так ось дивіться, як бачите, що я можу робити цими перчатками? Стріляти кажанами, це те, що роблять ці перчатки її. Вони стріляються кажанами, ну це, в принципі, зрозуміло. Але плащ робить так, що ви можете ставати птахом. Зараз я вам покажу навіть на прикладі, тут бачите, ви стаєте птахом на 5 секунд. Таким темним чорним птахом. Перезарядка теж якась є, але вона, в принципі, не сильно довга. І коли ви маєте плащ, то ви можете ставати птахом безкінечно разів. Тільки якщо ви не закінчите перчатки тим, що ви повністю їх вистріляєте. Але якщо б ви мали просто плащ, то ви б могли стати птахом всього 10 разів. Тому це плюс цих перчаток і плаща, якщо його з'єднати разом. Але якщо що, потім ви не зможете роз'єднати цей плащ і перчатки разом, бо тоді вони просто не роз'єднаються вже. Тому будьте обережними. Як бачите, я вбиваю просто, і ті перчатки можна перезаряджати в будь-який момент, щоб, наприклад, при бої вони були перезаряджені. Я вбиваю і Хоуп, і Джоунс, і ну, коротше, вони тепер померли. Стаю птахом і просто собі літаю. Перезарядка, як бачите, в них така, ну, довгенька, але як вже є. Бо вони реально прикольні. Далі я собі просто біжу і знаходжу ще одні пампони. Я побачив чувачка, почав по ньому стріляти і почав його дуже сильно проносити. Як бачите, я його вбив, і мої перчатки реально імбові. Раніше вони були трохи гіршими, а зараз їх трохи покращили, і вони вже, ну, більш якісь потрібні, напевно. Як бачите, ось так вони виглядають, вони легендарні перчатки і, звичайно, що наш любимий плащ. Як бачите, я просто літаю, бачу чувачка, чую його, але де він ходить, я не зрозумів. Я собі просто бігаю, починаю шукати його, знаходжу, починаю по ньому стріляти. Він помирає від мене, від моїх кажанів. Я розумію, що я один з найкращих. Я беру аптечку, дохилюю її і, в принципі, просто собі йду. Як бачите, доходжу до місця, де було іспитання. Тут, як бачите, вже відкрили всі скриньки. Ну, я сідаю на туалет і просто вилітаю з Академії Супернова. Як бачите, плащ і перчатки я вже оцінив і вам показав, тому я думаю, ви зрозуміли, як вони працюють. Зараз давайте пампони. Пампони включаються 3 секунди, вам треба потанцювати. Якщо вас вб'ють раніше, то ви просто помрете. І ви стаєте монстром, коли ви дотанцюєте. Як бачите, у монстра є 100% хп. Що він може робити? Швидко бігати, високо стрибати. Ще він може робити такі стрибки, як монстрящі, які роблять таку ауру, яка просто потім знищує все, коли ви на неї впадете. Але ж ви можете не чекати ці пару секунд, щоб впасти на людину, ви можете впасти зразу просто з маленькою аурою. Як бачите, він може ще бити дуже сильно, тому цей монстр реально імбовий. Бо якщо, наприклад, вас раптом вб'ють в виді цього монстра, то ви не помрете, ви просто станете людиною. Я вам потім покажу, як бачите, просто впав і знищив майже всі дерева в околиці. Потім, бачите, 3 секунди, і ви вертаєтесь в простий облік. При цьому пампон трохи ламається, бо він не є безкінечним, ви не можете бути безкінечним монстром. Далі я просто побіг, почув, що там хтось стріляється, я взяв свою силу вампіра, силу птаха і просто полетів до того місця. У мене, як бачите, вже була корона, я собі просто пливу, пливу, і там хтось стріляється. Ну, я такий, типу, окей, окей. Як бачите, далі собі лечу, стаю знову нормальною людиною, просто вирішую потанцювати. Як бачите, я бачу якогось бота, який щось від мене, типу, втікає, на мене нападає, він йде до свого господаря, там хтось перестрілюється, я розумію, що там хтось вже помер, я використовую свій монстр-стрибок, бачу чувачка і просто пробую на нього якось напасти. Як бачите, нападаю, Біжу на нього, він щось там бачить, починає щось робити, хілитись, але розумію, що битись проти мене це майже безсенсово. Зносить мені трохи ХП, але все-таки його дуже швидко добиваю. З нього падає корона, легендарний дробовик і в пару духів. Ну, корону я не можу забрати, тому, на жаль, я її не забираю. І мене, коротше, вбивають якісь там інші чуваки. Як бачите, я знову полетів на академію Супернови і знайшов знову пампони. І в цей раз я вирішив їх використати дуже швидко. Стаю монстром, я бачу чувачка, він, на жаль, зробив гігантську помилку і просто впав з цих двох кружків. Якби він не падав, то я би його не міг дістати. Як бачите, стрибаю до нього і починаю його дуже і дуже сильно бити. В принципі, що приводить до його смерті. Коли я в вигляді монстра, я не можу ні лутатись, ні забирати золото, нічого. Я можу тільки знищувати і вийти з вигляда монстра. Я чую, що тут хтось ходить, але я не можу зрозуміти хто. Я бачу Джоунса, нападаю на нього і починаю його вирубати. Мені цікаво було перевірити, як я вироблю його швидко чи ні. При цьому, як бачите, він мене трохи проносить все-таки, але я зміг його вбити, бо в нього аїм трохи поганий. Бачу чувачка, нападаю на нього, але він, цей чувак, проносить мене так, знаєте, непогано, бо в мене залишається дуже і дуже мало відсотків ХП. Ну, а вийти з обліку монстра я не можу, бо тоді у мене може зламатись пампон, і це буде, ну так, знаєте, поганенько. Як бачите, я підстрибую, просто ламаю <laughs> пів будинку. Ну, знаєте, суперсила мені чесно подобається, бо тут можна просто стрибати безкінечно разів, ви можете стрибок за стрибком робити. І, до речі, на карті ви позначаєтесь таким жовтим значком, типу, замість, щоб бути білим, таку, знаєте, точкою на карті, ви стаєте жовтою точкою на карті. Ну, іншим противникам цього не видно, якщо що, це не якийсь медальйон. Як бачите, далі я просто стрибаю через гори і просто дострибую до міста. Просто вигляд монстра, облік його. Ну, це просто, я не знаю, якась імба. При тому, що ви не помираєте після того, як вас вбивають, це, ну, я не знаю, як епіки взагалі випустили таку імбу в Fortnite, бо це, ну, просто, ну, це капець просто як. Бачите, я просто стрибаю і знищую пів будиночка, божечки ти мій. І потім ще, коли я стрибаю на сам будинок, то він просто знищується. І це, знаєте, так просто, ну, навіть не злить, а це так прикольно виглядає, типу, але треба розуміти, що проти вас теж можуть піти такі монстри, і це буде капець. Бо проти мене йшли такі монстри, я не знав, що мені взагалі робити. Мені проти нього стріляти чи втікати, що мені взагалі робити. Бо просто по ньому стріляти це трохи тупо, бо якщо в нього багато хп, то ви не зможете його вбити. Тільки там, якщо, наприклад, 16 хп в нього, то тоді, да, то тоді ви зможете його виграти, типу, знищуєте монстра, з'являється людина і ви добиваєте її. І бачите, я знайшов місце, де жили наші любимі штурмовики, і просто його знищу одним стрибком. Ну, ладно, добре, двома. Бачите, я не можу захилитись, не можу захилити свій вигляд монстра, але вже як є. Ну, бо він все одно імбовий. Як бачите, я просто можу з гори стрибнути і просто знищити дерева знизу. Але треба розуміти, що я ніколи не думав, що я в Фортнайті буду за монстра знищувати місце, де живуть штурмовики. Далі я просто біжу, бачу когось чувачка, нападаю на нього, але все-таки, бачите, він вбиває мене, бо в мене було мало процентів, стаю людиною і він мене добиває. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Я вам показав нові суперсили, нових кажанів і новий облік. На цьому все і до побачення.